Магазин Мебліка. Представляємо вашій увазі ліжечко в якісній тканині "Оскар". Отож, варіантів тканини можна підібрати багато, але ми беремо зазвичай четверту, п'яту категорію, тому що ми хочемо, щоб ці ліжка вам гарно служили. І коли ви хочете ліжко не за всі гроші разом з матрасом і з нішею, це дуже хороший варіант. Чому? Перше, надійна товста спинка. Е, Друге, матрасик іде в комплекті, пружинний середньої жорсткості на термовойлику і пінополіуретані з навантаженням постійним до ста кілограмів на одне спальне місце, газліфти для зручності підіймання матраса, стильна металева ніжка, велика ніша для зберігання речей. І саме головне, це те, що матрасик зараз іде каркасний, але на якомусь етапі, якщо вам потрібно буде замінити, ви можете купити металеву раму, яка ляже на ці дерев'яні бруси, і потім купити собі до неї будь-який матрас на ваш смак. А на сьогоднішній день за дев'ятнадцять чотириста ви можете придбати готовий комплект. Приходьте в магазин Мебліка, місто Луцьк, вулиця Ковельська, двадцять два.